Рано чи пізно у будь-якого з власників приватних будинків виникає проблема на заміну старих дверей на більш нові, сучасні й надійні двері. Багато моделей від різних виробників можуть завести в глухий кут кожного з нас. Мене звати Фурсенко Олексій, я начальник виробництва компанії Абвер. Я допоможу вам розібратися в цьому питанні. В асортименті компанії Абвер є шість сегментів вуличних дверей. Кожна з них має свої особливості по дизайну, покриттю функціоналу. І тому подібному. Сьогодні ми з вами поговоримо про сегмент Біоніка, який вже встиг підкорити серця наших покупців та партнерів. Наші спеціалісти розробили цю колекцію дверей згідно всіх вимог до дверей вуличного призначення. Вони мають надійну взломостійкість, високий коефіцієнт енергозбереження, двері захищені від атмосферних пливів та мають сучасний дизайн. Однією з вагомих переваг цього сегменту є покриття лампре. Це італійська технологія, яка складається з оцинкованого листа металу. Нанесеного на нього шару полімеру та стійкою до ультрафіолету декоративної плівки, це покриття надійно витримує всі погодні умови, такі як сильний мороз, вітер, дощі та ультрафіолету. До речі, гарантія на це покриття аж 7 років. В наших дверях ми використовуємо чотири види утеплення: Це фольгоїзол, базальтова кам'яна вата пробкова плита та екструдований пінополістирол, що в поєднанні дають неперевершений результат для усунення промерзань та конденсату. Ми використовуємо технологію терморозриву в полотні та коробі. В якості ізоляційного матеріалу ми використовуємо пробкове дерево, яке має наднизький коефіцієнт теплопровідності та має високу екологічність для використання всередині будинку. Ваш спокій будуть забезпечувати замки 4-го класу секретності фірми Securema Італія. Вони надійно захищають двері від несанкціонованого відкриття. Замки захищені металевою кишеню, що надійно захищає від силових методів злому. Для моделей цього сегменту ми використовуємо дизайнерські ручки грецького виробника Ілавіо, а також польського виробника Вала, які дуже зручні у використанні та чудово доповнюють дизайн дверей. Двері сегменту Біоніка завжди є в наявності, в стандартних розмірах, а також ми можемо виготовити двері під ваше замовлення. Підписуйтесь на нас, та в наступних роликах ви дізнаєтесь багато цікавого про двері компанії Абвер.